Десяте місце. Миколаїв. Больнична клоунада – допомога в реабілітації дітей, які перебувають на стаціонарному лікуванні, засобами клоунади, арт-терапії та ігротерапії, шляхом створення позитивних емоцій. Дев'яте місце. Миколаїв. Крила Фенікса – одна з потужних волонтерських організацій, підтримує сімдесят дев'яту аеромобільну бригаду та багато інших. Головою є Юрій Бірюков. Восьме місце. Всеукраїнська асоціація молодіжного співробітництва «Альтернатива В». Основною метою асоціації є здійснення діяльності, спрямованої на захист молодих людей в Україні, на здійснення їх соціальних, економічних, творчих, духовних потреб та дотримання інших інтересів. Сьоме місце. Мови Непал – організація, яка надає можливість волонтерам з усього світу відвідати Непал для викладання англійської, допомоги в дитячих будинках і монастирях та для громадських робіт. Шосте місце посідає Кібуц Волонтер. Ізраїль, кібуц – район Ізраїлю з чудовим співтовариством, але складною політикою, яка рідко прослизає в новинах. Волонтерство дає можливість дізнатися про регіон з перших рук, живучи в співтоваристві з наданням харчування та житла. П'яте місце. Добровольці Організації Об'єднаних Націй ООН. Пропонує участь в проєктах всім бажаючим працювати за кордоном, від охорони здоров'я і розвитку економіки до допомоги постраждалим після стихійних лих. Четверте місце. Peace Corps. По усьому світу. Шанс пожити за кордоном, беручи участь в різних проєктах від охорони здоров'я і екології до розвитку бізнесу. Третє місце. Help Exchange. Це сайт, на якому люди шукають допомогу від інших для праці в саду чи на фермі, викладання в школі та релігіозних проєктах, чи для будівництва домів. Житло та харчування надається в обмін на роботу. Друге місце посідає США Апачі. Стежка серед гір на сході США має більше ніж три тисячі двісті кілометрів і є житлом більше ніж дві тисячі видів тварин. Волонтери допомагають у будівництві стежки та збереження природи в обмін на житло та їжу. Перше місце – Суданська волонтерська програма. Викладання англійської мови в одній з бідніших країн світу. Проживають волонтери у школах та університетах, де викладають.